Дорогі друзі, вітаю вас на каналі Астрологія, де я розповідаю про космічні події на зоряному небі. Якщо вам ця тема цікава і сподобається подача інформації, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропускати нові прогнози. А сьогодні поговоримо про народження нової реальності, про тест-драйв нової епохи, про епохальний перехід Нептуна в Овен. двадцять п'ятий рік стане свідком однієї із найзначніших астрологічних подій десятиліття – інгресії Нептуна у знак Овен. Цей перехід розпочинається тридцятого березня двадцять п'ятого року і триватиме до двадцять другого жовтня, відкриваючи ворота в епоху, де творча енергія та духовні пошуки з'єднаються з рішучістю та дією. Історичний момент року – тридцяте березня. Нептун, великий мрійник та ілюзіоніст, завершує свій сто шістдесятичотирирічний цикл в рибах. Урочно входить в знак Овен, відкриваючи абсолютно нову епоху. Планета Нептун залишає містичні риби, і в Овні він буде залишатися до дві тисячі тридцять дев'ятого року. Але ще в цьому році, ще раз в ретроградному русі він повернеться і вже остаточно перейде в знак Овен у двадцять шостому році. Нептун останній раз проходив Овном з тисяча вісімсот шістдесят першого року по тисяча вісімсот сімдесят п'ятий, і цей період збігся з великими глобальними змінами, революціями та війнами. Якщо взяти історичний контекст, в першу чергу це скасування кріпосного права, а також це початок громадянської війни у С Ш А, що завершилася скасуванням рабства, а в Італії – об'єднання країн та звільнення італійських земель. Ці події демонструють, як енергія Нептуна в Овні звільняє людство від кайданів минулого, породжуючи кризи, за якими йдуть радикальні реформи. Нептун тимчасово переходить в Овен. Нам дається можливість поглянути на тенденції, що наближаються, і налаштуватися на глобальні зміни. Це одна із найзначніших астрологічних подій, і це справжня епохальна подія нашого покоління. Поки що це не остаточно, і він повернеться додому в знак свого управління Риби двадцять другого жовтня і пробуде там до двадцять шостого січня двадцять шостого року. Тобто в цей період до двадцять другого жовтня у нас буде можливість протестувати нову епоху.
Період з березня до жовтня двадцять п'ятого року можна назвати пробним режимом енергії Нептуна в Овні. Це час, коли ми почнемо відчувати перші імпульси змін, ще не усвідомлюючи їхню силу. Нептун нагадає про те, що важливо для кожного з нас, і допоможе закласти фундамент для майбутніх перетворень. Особливо значущим цей транзит стане в контексті з'єднання із Сатурном, який також увійде до Овну у двадцять п'ятому році. Сатурн структуруватиме ідеї Нептуна, допомагаючи втілити їх у конкретну реальність. Як хвилі океану, Нептун занурює полум'яного Овна в глибини інтуїції, пом'якшуючи його войовничу енергію. При транзиті Нептуна по Овну овенський огонь набуває нової форми, і він не гасне, але стає глибшим, перетворюючись на полум'я натхнення та вищих прагнень. Що ж нам принесе Нептун в Овні? Ми побачимо народження креативних, духовних та харизматичних особистостей, які надихатимуть та вестимуть за собою. Цей час буде вимагати від нас перегляду застарілих поглядів, створюючи ґрунт для нових цінностей. Нептун в Овні надасть сили і рішучості реалізувати те, що раніше здавалося зовсім неможливим. Цей перший захід Нептуна в Овен у двадцять п'ятому році стане підготовкою до нових звершень, які набудуть повної сили у двадцять шостому році. І завдання цього періоду – адаптуватися до нових вібрацій, навчитися діяти в гармонії із собою та закласти основу для грандіозних змін. Виклики та можливості. У двадцять п'ятому році перехід Нептуна в знак Овен може знову активізувати глобальні зміни. І цей період може обіцяти боротьбу за свободу та рівність. Старі системи та ідеології можуть почати руйнуватися, поступаючись місце новим, орієнтованим на справедливість. Не виключено прискорення реформ в політиці, економіці, екології та соціальній сфері. Енергія Овна дуже активна, і вона може провокувати зіткнення між різними ідеями та віруваннями, що може призвести до конфліктів, але також і створить платформу для примирення. Транзит Нептуна по знаку Овен ознаменує початок нової епохи, яка змінює як індивідуальне життя, так і глобальні процеси, і формує майбутнє людства.
Овен, як знак дії та лідерства, в з'єднанні з метафізичним Нептуном, посилить прагнення до індивідуальної свободи та самовираження. Це час, коли люди будуть не лише мріяти, а й активно обирати свій шлях. В той же час Нептун нагадає нам, що індивідуальність повинна служити загальному благу. І важливо буде навчитися знаходити баланс між особистими цілями та колективними завданнями, щоб уникнути хаосу та розбрату. Нептун – це планета колективного несвідомого, мрій, ідеалів, світоглядів. Нептун в астрології називають планетою туманів, ілюзій, таємниць, глибокої інтуїції та прихованих сил. Уявіть океан, затягнутий густим туманом, де майже нічого не видно, але ви відчуваєте, що всередині прихована потужна сила. Нептун розкриває нашу уяву, роблячи світ трохи чарівним і менш передбачуваним. Символізує ті сторони життя, які не видно на поверхні, тобто наші сни, підсвідомість, інтуїцію. Нептун – це планета, яка надихає нас мріяти про найкращий, не завжди досяжний світ. З іншого боку, Нептун також може затягувати в ілюзії, створюючи вуаль, за якою реальність важко розглянути. А в міфології Посейдон чи Нептун – рідний брат Зевса, господар підводного царства, де стоїть його чудотворний палац, здатний викликати різні бурі та коливати землі. У його оточенні є віщий старець Нерей, який знає всі потаємні таємниці. Посейдон – покровитель моряків, рибалок, віщунів. Він відповідає за воду, завдяки якій існує все живе. Він живе далеко на кордонах світу, і всі землі охоплює підвладний йому океан. Його не турбують земні справи, його турбують вищі духовні устремління. І коли Нептун, планета глибинних ідеалів, уяви та духовності, входить в знак Овен, світ ніби прокидається від довгого сну. Цей транзит – час вогняної енергії, що зароджує новий цикл натхнення та пошуку смислів. Нептун проходитиме по Овну, приносячи із собою спрагу свободи та бажання зробити мрії про майбутнє більш конкретними та потужними. Нептун – це планета ідеалів, ілюзій, духовності та масової свідомості, а Овен – знак початку, боротьби, проривів та індивідуалізму. Він поєднує мрії та натхнення з енергією дії, що призводить до різких змін у світі.
І те, що це відбувається відразу після затемнення, каже, ти або прокидаєшся і йдеш за собою, або продовжуєш тонути в старих ролях, страхах та невизначеності. І коли Нептун залишає глибокі води риб і входить в енергійний ініціативний овен, починається новий виток історії. Цей транзит задає напрямок для звільнення від старих обмежень, формування нових ідеалів та втілення революційних ідей. І світ починає відчувати потужний поштовх до оновлення. Це не просто астрологічний транзит, а початок великого циклу, який встановить вектор розвитку на найближчі дванадцять з половиною років. Ми уникаємо мрійливої, розмитої енергії риб і входимо в епоху зухвалих починань, радикальних змін і проривів. Щоправда, Нептун в своєму ретроградному русі ще ненадовго повернеться в знак риб, але вплив вже відчувається і відчувається ще сильніше. Зміни, викликані таким переміщенням, на перший погляд можуть бути непомітні. Проте ідеали в суспільстві поступово стануть іншими – від споглядальності до всепрощення, до прагнення змінити стан речей вольовим способом. Без волі будуть вважатися менш кращими, ніж актуальне втручання з метою досягти потрібного результату або хоча б заявити про себе. Конкуренція може набувати більш відкритого характеру, і в повсякденному житті це позначиться як нове ставлення до всього побічно. Нове ставлення до всього сприйматиметься природно, відповідно до цього зміниться поведінка, що в результаті змінить реальність. Нептун, звичайно ж, це енергія творчості, прориву, духовного лідерства та колосальної інтуїтивної сили, яка допомагає нам з цього моменту вирішувати завдання по-новому, сміливо і натхненно. Але поки не поспішаємо одразу кидатися в бій. Найближчими днями після затемнення це занадто сірі дні, щоб щось радикально змінювати. У нас є ретроградні планети, і вплив затемнення для радикальних змін ще не підходить. Ідеї, плани та проекти, зароджені в цей час, можуть розгортатися поступово, і їхній справжній потенціал ми побачимо трохи пізніше, ближче до середини квітня. Що ж може відбуватися в світі? Епоха лідерів та першопрохідців. На зміну м'якому впливу приходять харизматичні революційні постаті, які змінюють історію. Ми можемо побачити зростання нових ідей, революційних рухів та сміливих рішень. Будуть прориви в технологіях. Людство зробить ривок в освоєнні космосу, біотехнологіях, віртуальній реальності.
Звісно ж, будуть прориви в науці та технологіях. І, можливо, це час перших великих кроків у колонізації космосу, штучного інтелекту чи альтернативної енергії. І, звісно ж, боротьба за ідеї. Світ може стати більш конфліктним, оскільки люди нестимуть свої ідеали з вогнем у власних очах. Може посилитися радикальний рух та зіткнення ідеологій. Буде проходити руйнування старих ідеалів. Світ може остаточно розпрощатися із застарілими політичними та соціальними системами. Нас чекають нові герої у мистецтві, музиці, кіно, з'являться персонажі-воїни, першопрохідці, сміливці, які йдуть проти системи. А також молоді люди прагнутимуть самостійності, руйнації старих структур. Нове покоління стане двигуном глобальних змін. Революція у свідомості, боротьба за нові цінності, мабуть, через протести, нові філософії, духовні течії. Також нові форми духовності. Нептун – це планета духовності, тобто зміна релігійних переконань, поява нових містичних течій. Нептун в Овні несе дух бунту, змін та нових ідеалів. І швидше за все, у двадцять п'ятому — тридцять дев'ятому роках на нас чекають революційні відкриття, переосмислення цінностей та глобальні зрушення у свідомості. А як же це позначиться на людях? Що зміниться в людях? Це яскраве самовираження. Більшість почне шукати себе та проявляти свою індивідуальність. Тенденція до масового проходження трендів зміниться на культ особистої унікальності. Більше пристрасті та боротьби. Люди стануть рішучими, але й гарячішими. Особисті та суспільні конфлікти можуть загострюватися, але вони призведуть до народження чогось нового. Нові ідеї у духовності. Нептун зробить духовність активною, а не пасивною. І замість медитації – дії, замість містицизму – пошук особистого досвіду через подолання себе. А про імпульсивність ухвалення рішень стане миттєвим. Люди більше ризикуватимуть, йтимуть на сміливі кроки, кидатимуть старе заради нового. А також буде прорив в усвідомленні себе. На перший план вийде тема особистих кордонів, сили волі і боротьби за незалежність. Це стане епохою першовідкривачів, бунтівників та новаторів. Якщо останні чотирнадцять років нас вчили мріяти, то тепер настав час діяти.
Нептун відповідає за воду, газ, хімію, медицину, інфекції, фармацевтику, тому з квітня та до кінця року ми можемо спостерігати за змінами у фармакологічній та медичній системі. Можливо, будуть проблеми від води або несподівані спалахи інфекцій, проблеми з газом, ліками. Можливо, ми будемо свідками прийняття нових законів про шлюб, сім'ю, батьківщину. Ціни на нерухомість можуть підвищитися, тому що через постійну міграцію населення житла не вистачатиме. Можуть піднятися на поверхню актуальні проблеми з репродуктивною системою. Партнери з грошима також можуть зникати незрозумілим чином, тому перед укладенням угод обов'язково враховуйте всі ризики. Якщо зараз вам новий партнер починає малювати казкові перспективи, то це швидше за все також Нептун, а казочка через кілька років закінчиться з незрозумілих причин або помилкові обіцянки одружитися розтягнуться на довгі чотирнадцять років, коли вам це вже буде не потрібно. Нептун може заганяти в ізоляцію або вивести на новий рівень, зробити нас популярними, може зовсім змінити наше життя і відправити до круїзу на лайнері або зробити популярним, нагородити новою роботою, пов'язаною з містикою, морем, водою, психологією, медициною. І якщо ви завагітнієте у двадцять п'ятому році, то Нептун може давати багато дітей протягом чотирнадцяти років, або одразу двійню чи трійню. І в цей час може розвіятися туман, і все таємне стане явним, може несподівано здійснитися таємна мрія, а хтось виконає заповітне бажання. Тому загадуйте бажання, адже мрії обов'язково здійсняться, тим більше зараз, коли Нептун може нас несподівано занурити в атмосферу казки. Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!